Безпрецедентна кількість міліції напередодні охороняла патріотичний мітинг на честь Дня Незалежності у Харкові. До правоохоронців долучилися бійці добровольчих батальйонів. Стоячи на колінах, учасники мітингу вшанували пам'ять загиблих у війні на Сході. Переважна більшість прийшла у вишиванках та з національною символікою. У святкові сорочки вбрали навіть малюків. Вже пізно ввечері понад тисячу патріотів пройшли пішою ходою центром міста від пам'ятника Тарасу Шевченку до площі Свободи і розгорнули 100-метровий державний прапор. Минулося без інцидентів. Прапор України у повітрі за допомогою фарб створили у Дніпропетровську. Більше сотні людей під вигук «Героям слава» підкинули вгору сухі барви синього та жовтого кольорів. В такий оригінальний спосіб хотіли показати, як сильно прагнуть миру. До фестивалю фарб долучилися навіть поранені бійці АТО, які проходять лікування у Дніпропетровському військовому шпиталі. Зізнаються, їх зовсім не дратує те, що люди веселяться. Навпаки, кажуть хлопці, відчувають підтримку і розуміють, задля чого вони та їхні побратими воюють на передовій.